Прикордонник Павло Жариков один з перших зустрів ворога у Щасті на Луганщині. Саме там була лінія розмежування з окупованої території, там проходив службу Павло. Пригадує, ще за декілька днів до повномасштабного вторгнення російські війська почали обстрілювати Щастя.
17 лютого був перший обстріл КПВВ, контрольного пункту в'їзду-виїзду Щастя, коли проходив гуманітарний конвой. Вже почалися перші обстріли. І з 18 числа ми почали вже жити на відділі, і з 20-го вже почались масові обстріли самого міста.
Це відео зняв прикордонник 21 лютого. Тут ворожі снаряди влучили у ТЕЦ.
Горить ТЕЦ.
24 лютого, пригадую, почалися масові обстріли і наступ російських військ. Тоді Павло був серед тих, хто першими чинили спротив ворогу.
Почався обстріл з 4:30 ранку, і десь 7:30 вже почалися і вуличні бої, і на територію відділку, і на території прикордонної комендатури швидкого реагування, це, ну, власне, де я знаходився на той час. І з 7:30 нам поступила команда приймати кругову оборону і давати відсіч російським військам. Службу проходив на сході з 18-го року, тому трішки я був вже привикший до цих обстрілів. Ну, таких обстрілів, як були, ну, з 23 на 24, то я, мабуть, не застав таких масштабних обстрілів. Там за 3 години того ранкового обстрілу, що вони здійснили, то вони, мабуть, за ці 3 години зробили те, що зараз за всю війну зробили з містами, такими, як постраждали, як Чернігів, там, Харків. Там, ну, дуже сильно, дуже сильно були масовані обстріли, і багато було техніки, і багато було піхоти.
Тоді довелося відступити на другу лінію оборони і зайняти позиції в інших містах і звідти протистояти нападникам. У Щасті, яке зараз окуповане, залишилася бойова подруга Павла вівчарка Делі, яку кінолог не зміг евакуювати з міста через масовані обстріли.
Коли все це почалось, то можливості забрати не було, тому що людей не було куди так забрати, і хто вибирався, хто як міг. І собаку просто випустили з вольєру. Я вже потім, коли ми вже відійшли на другу лінію, то я вже зв'язався з сусідкою, коли закінчились там обстріли в самому місті, я зв'язався вже з сусідкою по телеграму, і вона попросила знайомих, у яких частний будинок, вони знайшли собаку і забрали до себе.
Павло розповідає, Делі була з ним з двомісячного віку впродовж 6 років.
Доць. Доць.
Стой, стой, стой. Ну, як дитина, мабуть, так. Завжди разом, нікуди не там відлучатись без собаки неможливо, ну це залишати саму. І постійно, постійно з собою возив, брав, їздив і на відпочинок, і якісь там непланові командировки, там, і там відрядження, там, і завжди був собакою.
Павло вірить, що скоро вдасться повернути і Делі, і Щастя.
Те, щоб швидше забрати свою собаку, щоб закінчилась війна і потрапити додому.
Зараз Павло служить на Львівщині, поки його бойова подруга в окупації, кінологу призначили іншу вівчарку, звати її Вума.
Бачите, собака прийняла. Я думаю, що буде все добре. Так?
Ольга Дейнека, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львівщина.